Всім привіт! Мене звати Анастасія Сторчус і я персональний стиліст. Я людина, яка за комфорт та за якість. Тому, якщо ви не бажаєте собі подібного, обираємо комфортне та якісне взуття. Тема піде про взуття на низькому ходу. Це кросівки, оксфорди, лофери, балетки та кеди. Почнемо ми з кед. Я не рекомендую обирати кеди з прорезиненим носком та п'яткою. Ми розуміємо, що ця гума, вона не така м'яка, наприклад, як інші матеріали. Тому одразу потрібно розуміти, що це набитий носок та натерта п'ятка. Також в такому взутті найчастіше гумова підошва, вона тверда, тому звертайте увагу завжди на устілку. Яка устілка? Вона повинна бути якісна, м'якесенька, з підкладкою м'якою та з подушечкою для підйому. Особливо для тих, у кого великий підйом, це дуже важливо. Також звертаємо увагу на м'яку підошву. Якщо вона жорстка, то ми одразу розуміємо, що це будуть набиті ноги. При виборі оксфордів, лоферів звертаємо увагу на м'якість матеріалу. Якщо це лофери з такими, знаєте, дерев'яною шкіри, то це одразу натерті ноги. Також обираємо взуття так, щоб воно не важило по пів кіло кожен шуз. У вас не складалося такого відчуття, що ви нібито займались весь день у спортзалі. Дивимося на задник будь-якого взуття. Він повинен бути м'якесеньким, гнучким та бути з підкладкою. Тому пам'ятаємо, ми звертаємо увагу на устілку у взутті. Ми звертаємо увагу на те, щоб підошва була гнучкою. Ми звертаємо увагу на м'якість матеріалів. Це може бути м'яка шкіра, або м'яка замша, або м'який лак. Звертаємо увагу на задник в будь-якому взутті. Також ми звертаємо увагу на те, скільки важить взуття. На цьому все. Сподіваюсь, вам було корисно. Па-па-па-па!